Зайшла з сарая і все міркую. Е, начебто зарано. Феюшки для відходження пробки. Перший раз це було замічено другого січня. По моїм підрахункам, це сто двадцять сім днів всього було. Потім ще раз було. І от сьогодні, да, по моїм записам у неї сто сорок два дні. Але вирішила я передивитися свої, свої записи, коли дівчатка гуляли. І що я з'ясувала? А з'ясувала я те, що я можу помилятися. Я порахувала їй дату на двадцять п'яте січня, тому що в цей день, двадцять восьмого, я сама бачила на ній, на ній козла, тобто своїми очима. Але, як і у мишки, як і у бусі, що да, були похождення через декілька днів, тобто от вона двадцять другого гуляла, ну двадцять третього вони завершили цикл, а потім двадцять восьмого вона знову була з козлом через шість днів, так? Так же ж було і у Бусі. Гуляла Буся двадцять третього була садка, догулювала двадцять четвертого було дві садки, а потім через п'ять днів, двадцять дев'ятого, я знову бачила собственними очима дві садки. Ну, взагалі, зачасту, я вже вам казала, практика показує, що котитися повинні по першому разу. Так же ж дивіться, пам'ятаєте ситуацію, коли ми завели козла, і він відразу накинувся на ладу, і всі бачили садку. Це було заснято на відео. Ганя, гуляла Лада двадцять сьомого серпня, а першого десятого він повторно був на ній, зробив садку, але ж ну ніяк не схоже, що вона збирається по оцій, по другій даті котитися аж двадцять восьмого лютого. Ні, звичайно, в неї термін стоїть на двадцять четверте січня, і по ній же ж видно, що вона вже готується. Вона набирає вим'я, в неї вже в сосках є, соски не зовсім пусті. Тобто практика доказує те, що окот все рівно по первому огулу приходиться. І от стала я переглядати свої записи, а в мене записано, що двадцять четвертого нуль восьмого у неї на хвості були засохші виділення.
Тобто, значить, двадцять третього могло щось бути. І далі написано, що зранку вона текла. Розумієте? Ех, а що це означає? Це означає, що вона могла загуляти саме двадцять третього вер-, е, серпня. Тому вона з утра і текла, тому вона могла бути з козлом, а я могла просто не бачити цього. І тому в неї двадцять четвертого на хвості могли бути засохші виділення, ну, по типу, як закривається пробка. Тобто, чисто теоретично, може бути, що вона покрилася не двадцять восьмого, як я думала, не двадцять восьмого, а двадцять третього. А виходячи з цього, що ми маємо? Що якщо вона все-таки двадцять третього, коли вона з утра текла, покрилася козлом, тоді це пояснює запис, що двадцять четвертого зранку в неї на хвості були засохші виділення. І тоді виходить, що в неї сьогодні не сто сорок два дні, а сто сорок шість. І тоді виходить, що зовсім вірогідно, що пробка відходить ото сьогодні не просто так. Коротше кажучи, потрібно спостерігати і за феєю. І, до речі, така ж точна ситуація може бути і з Барбі. Тому що я рахую дату їй двадцять п'яте січня, але це я рахую від двадцять восьмого серпня, це коли я своїми очима бачила три садки. Але за шість днів до цього є запис, що двадцять другого нуль восьмого може бути. Так як двадцять третього нуль восьмого на хвості були виділення як пробка. Розумієте? Потім ще двадцять сьомого може бути. І двадцять восьмого я побачила сама три садки. Тобто Барбі теж може чисто теоретично не від двадцять восьмого рахувати, а від двадцять другого.
А якщо... Чого так фокус збивається? А якщо Барбі рахувати не від двадцять восьмого, то це в неї буде тоді термін не так, як у, ну, як у них з феєю, да, як я ще рахувала їм двадцять п'ятого січня. А якщо двадцять другого, то це, то це в неї навіть сто сорок сім днів. Ну, хоча я б не сказала. От по Барбі я б не сказала, що у Барбі сто сорок сім днів сьогодні. Там, ну, ніяк не схоже. Тому дуже важливо, розумієте, все оце писати, щоб можна було якось орієнтуватися. Звісно, що природа візьме своє, і вони народяться тоді, коли їм це треба буде зробити. І вони не будуть питати у мене, народжувати їм сьогодні чи ні. Але я можу, бачите, я можу, я розумію, чого мені чекати приблизно, плюс-мінус. От бачите, зайшла з сарая, передивилася записи по феї. Хоча, коли я була в сараї і побачила, що в неї відходить пробка, ну, пробка може і за три тижні відходити. В неї вона почала відходити, я ж кажу, другого січня. другого січня на сьогоднішній день це п'ятнадцять днів, два тижні тому. Це коли в неї було перше, ну, початок відходження пробки. І, чесно кажучи, ну, побачила я в сараї, що в неї відходить пробка, ну, до двадцять п'ятого то ще далеко, до двадцять п'ятого ще на секундочку вісім днів. Але доки дійшла до хати, думаю, ну дай все-таки перевірю. У мене і за минулий рік десь збережена отака листівочка. Я не знаю, я зараз гляну, але чи вийде. Я зберігала. Я кожного року роблю собі такі заміточки. Ось, знайшла. Зараз вам покажу. Дивіться. Це ось дві тисячі двадцять перший рік. Бачите, так само. Всі кози перераховані. І дати, коли вони були замічені з козлом. І так само вони ходять, от бачите, тридцять першого ходила, потім через п'ять днів, п'ятого. Мишка маленька не ходила. Ляля ходила. Ляля взагалі ходила, бачите як?
А окотилася по першому разу. Муха не ходила, Лада ходила. шостого, а потім дванадцятого, десятого, через місяць і шість днів. А народила по першому разу. Народила в лютому, не в березні. Фея раз ходила, бачите? От Буся два рази минулого року ходила до козла. Фіфа взагалі тричі умудрилася. Тричі ходила, а народила двадцять восьмого лютого. Вже як настала війна в цьому ро-, в дві тисячі двадцять другому це було, двадцять восьмого лютого вона народжувала. От Фіфа виявилася з-, аж за останнім разом. І Ада народжувала вісімнадцятого березня. Тобто, тобто теж за останнім. Це двадцять перший рік. Ось дивіться всі такі точно записи за двадцятий рік. Бачите? І везде я пишу, чи судячи по виділенням, чи я садки бачила своїми очима. Всі, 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 всі записи по всім козам. От бачите, Ада в минулому році, те, що я казала, що в неї проблеми були з огулом. Ось вона була під підозрою вісімнадцятого вересня, так? Потім двадцять п'ятого вересня є запис. Арчі ганяв Аду, но садок ми не бачили. Потім двадцять дев'яте вересня, білі виділення, мабуть, погуляла. Запис є, бачите? Це, тобто вона должна була котитися двадцять шостого лютого. Потім тридцятого бачили садку навіть. Значить, точно погуляла, запис є. Но не тут то було. Розумієте, вона окотилася за третім. Ой, коротше кажучи, дуже вигідно і дуже корисно мати оці всі записи для порівняння. От вам для порівняння і мишка.
От вам і мишка для порівняння. Бачите, в позаминулому, в двадцятому, вона ходила один раз до козла, і то я садок не бачила, судячи по виділенням. Один раз більше мишка ніде не замічена. Якщо інші кози є, фігурують, от Єва, наприклад, да? Потім знову Єва, то мишка один раз. А в минулому році двічі була, і в цьому році двічі була. Тобто дуже корисно мати отакі записи і зберігати їх, щоб ви могли відслідковувати і контролювати самі себе. От я зайшла, подивилася і тепер, і тепер розумію, що мені сьогодні потрібно спостерігати. На вчорашній день я ходила, спостерігала тільки за Бусею. Сьогодні, коли я вранці побачила, що у мишки почала відходити пробка, я зрозуміла, що мені потрібно дивитися не тільки за Бусею, але ще й за мишкою. І ось о десятій годині ранку нове повідомлення. Мені потрібно тепер спостерігати ще й за феєю. Тому що я могла помилитися зі сроком. І тепер вже, коли вона народить, тоді будемо бачити, чи я помилилася, чи я все-таки була права. Чи вона огулялася двадцять третього серпня, чи вона огулялася двадцять восьмого. П'ять днів різниця. Так, тобто або двадцятого сроку, або двадцять п'ятого. Поживемо, побачимо, а доки робимо ставки. Аж самі тепер цікаво. Ну, я не придала значення цьому, тому що я бачила особисто садки. А може бути, бачите як, що ми не бачили нічого, а воно, можливо, все-таки й було. Окотиться, дізнаємось. По козеняткам воно ж буде видно. Якщо козенятко доношене, якщо козенятко е, повністю взяло все, що йому потрібно, і не народжено раніше, воно відразу стає на ножки, воно, як тільки обсохло, починає стрибати, воно гарно бере соску, а випоюємо ми тільки сосками. Тому по козеняті видно, по козеняті можна здогадатися, ну, який, яка дата була точна. А наразі я збираюся, бо вже майже дванадцята, і йду знову в сарай.